Привіт, Україна! Друзі, лайкайте та розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки, допомагайте розвивати український YouTube. До кінця двадцять другого року в Росії спостерігатиметься гострий дефіцит снарядів, артилерії та бронетехніки. Джерело The Insider. Дослівно. Півроку війни для Росії призвело не тільки для колосальних непоправних втрат у живій силі, але й до величезних втрат озброєння військової техніки. Крилатих ракет вже дуже мало, снаряди для артилерії та бронетехніки вичерпуються до кінця року, а стан військової авіації не дозволяє вести повномасштабну повітряну кампанію. Через санкції Росія не може продовжувати повноцінно промислове виробництво озброєнь і поповнювати запаси озброєнь. Згідно аналізу видання, за півроку агресії в Україні Росія мала витратити не менше семи мільйонів снарядів, без урахування втрат прифронтових складів внаслідок українських ударів. При збереженні інтенсивності війни на нинішньому рівні Москва вже до кінця двадцять другого року зіткнеться зі справжнім снарядовим голодом і з метою економії змушена буде скорочувати використання артилерії, йдеться в тексті. А поки у рашистів закінчиться їх металобрухт, європейські партнери допомагають Україні озброєнням. А саме, Швеція розкрила деталі нового військового пакету для З С У, що отримує Україна. Боєприпаси для всіх. У пакет зброї найбільше буде боєприпасів. У М З С Швеції заявили, що вони розглянуть прохання українського міністра Дмитра Кулеби про постачання САУ «Арчер» та П З Р К Р Б С сімдесят. Міністр закордонних справ Швеції Ан Лінде розкрила деталі про новий пакет військової допомоги Україні на п'ятсот мільйонів крон. Про це вона написала у Твіттері. Швеція надає вже сьомий пакет військової допомоги для України. Більшість його складається з артилерійських боєприпасів, які потрібні для З С У. Управління матеріальних засобів та оборони разом із Збройними силами розглянуть можливість надання шведських САУ «Арчер» та П З Р К Р Б С сімдесят. Раніше на зустрічі глава М З С України Дмитро Кулеба зі шведськими колегами запросив більше зброї З С У. Швеція могла б передати Україні САУ «Арчер» та зенітно-ракетні комплекси Р Б С сімдесят разом із боєприпасами, казав Кулеба.